З початком Холодної війни у Радянському Союзі було розпочато програму створення величезної кількості військової техніки, але з'явилася нова проблема. Військова техніка не може просто стояти на відкритій місцевості, вона починає ржавіти та гнити, а також її міг побачити та знищити ворог. На секретному засіданні було прийнято рішення розробити методи консервації військової техніки для її подальшого зберігання і використання у майбутньому та план будівництва заводу. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році завод розпочав свою роботу. І ось ми на цьому місці, де в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році було зроблено світлину відкриття заводу. Саме нашій знімальній групі надали ексклюзивну можливість зняти унікальні кадри того, як зараз живе підприємство, а також взяти інтерв'ю у директора заводу, генерала Правлеса Фоміча.
Скажіть, шановний Правлес Фоміч, як би ви охарактеризували ситуацію на вашому підприємстві станом на сьогодні?
Наше підприємство працює добре, навіть дуже добре. Ми завжди стараємося перевиконати держплан, але зараз у нас спостерігається недофінансування та зменшення замовлень.
Які ви бачите перспективи заводу?
Як я вже і казав, зараз у нас спостерігається недофінансування та зменшення замовлень, але ми, наше керівництво, в тому числі і я, міркуємо над залученням приватних підприємців до нашого виробництва.
Чи співпрацює ваше підприємство з ен де і? Якщо так, то з якими?
Більша частина цієї інформації є засекреченою. Але я можу сказати, що ми співпрацюємо з деякими ен де і для розробки найкращих розсолів та маринадів, а також нових, більш досконалих методів консервації.
Чи є якісь соціальні програми для працівників заводу?
Я не можу розголошувати всієї інформації, але можу сказати, що наші працівники соціально захищені та задоволені своїм місцем роботи. Чи використовують працівники заводу творчий підхід під час роботи?
Звісно, використовують, але іноді це призводить до деяких конфузів, якось залили майонез замість маринаду. А який, власне, маринад або розсіл ви використовуєте? Це є засекреченою інформацією.
А скажіть, а більш якого виду техніки ваш завод законсервував за свою тридцятип'ятирічну історію? Наш завод законсервував більше ста п'ятдесяти тисяч одиниць різної техніки.
Наш. Скільки років техніка може зберігатися у такому стані? За допомогою наших останніх технологій техніка може зберігатися у консервованому стані приблизно п'ять-сім років. Дякуємо за відповіді. Чи могли б ви показати нам, як це все відбувається? Ну, прям все не зможу, але більшу частину зможу. Давайте же подивимося на цей процес.
Спочатку потрібно приготувати розсіл, у якому буде зберігатися техніка. Для цього використовують спеціальні інгредієнти. Ми не можемо це показувати, бо це таємниця. Поки розсіл готується, техніка заїжджає до автомийки. Потім вона їде в особливу банку. Банку перегортають на дев'яносто градусів. А що це за особливі банки? Ці банки зроблені з особливих матеріалів, які мають дуже специфічні властивості, як ви і можете побачити.
Ці
Після цього до банки заливають розсіл та закривають кришкою. Переконавшись, що банка герметично закрита, банку за допомогою маніпулятора транспортують до інших відсіків.
Як ви можете побачити, саме так ми і консервуємо усю цю військову техніку. Існують засекречені сховища, де зберігають такі банки. Дякуємо за інтерв'ю. З вами був я, журналіст Олег Лук'яненко та телеканал Гравітація ТБ.